На даний час в Широкіно не стріляють. Прямо зараз там не стріляють. Тим не менше, вчора біля 4-ї години спочатку почався обстріл з стрілецької зброї, потім підключилися міномети 82 мм, 120 мм, і десь з половини шостої почали працювати гаубиці 122 мм. Стріляли вони з позицій в районі Водяного. Стріляли аж доти, доки не почали відповідати наші танки. І після того, ну і не наступила темрява. Ви розумієте, нам зараз заборонено. Ми можемо відкривати вогонь тільки у відповідь. Тому аж доки вони не застосують щось дуже важке, ми не відповідаємо. Практично щодня і ніяк не впливає там перемир'я, мінські домовленості. Ну і є така прикмета, що якщо проїхали ОБСЄ, побачила наші позиції, то десь хвилин за 30 після того, як вони від'їжджають, по цих позиціях наноситься удар.